Вони купують зараз, але гроші по оренді будуть йти через два роки, ну а повноцінний, якби повний рік, це двадцять восьмий рік.
Так.
В тебе в презентації закладено, що зросте частка. Є цифри, зараз це сто сорок тисяч, але коли готель ведеться в експлуатацію, це, здається, буде сто дев'яносто чотири тисячі, якщо я не помиляюся.
Це по нашому базовому сценарію, так ми прогнозуємо і, виходячи з статистики і нашої фінмоделі, вартість такого юніта при введенні в експлуатацію готелю.
Можеш пояснити детальніше, тому що якщо ми візьмемо зростання ціни нерухомості, там, чи по Іспанії, чи по Валенсії, ну, по Аліканте в мене немає даних, то воно менше, ніж ви закладаєте. Тобто звідки береться цей ріст, на основі чого, скажімо так, ви робили цей базовий сценарій цього зростання?
Ми закладуємо такий ріст, тому що ріст готельної нерухомості, як одного з підвиду комерційної нерухомості, вона е, росте швидше наразі в Іспанії, ніж житлова нерухомість. Житлова нерухомість показує там п'ять-сім відсотків в рік, хоча це теж для Іспанії вище середніх, навіть європейських. А готельна нерухомість показує десять-тринадцять відсотків. Якщо ми кажемо конкретно за туристичні міста, е, такі як Аліканте.